Жіноча колекція Levi's, лот номер вісім. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основа блоку одяг – це джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають високу посадку та хороший зріст. Крім джинсів, в лотах будуть худі, світшоти, кардигани, сорочки, лонгсліви і так далі. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Ось ці класні джемпера, вони майже в кожному лоті є. Джинси великий розмір. Тобто бачите, що розміри різні на будь-якого клієнта. Сорочка джинсова в цьому лоті. Класні прямі джинси. Одна одиниця – це буде Італія. Давайте глянемо склад. Склад вам сподобається, адже тут шерсть, шовк, кашемір. Джинси Levi's. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Ці джинси – це Lee Cooper. Наступна одиниця – це Ajay by Liu Jo, Італія. Вельветові – це Lee Cooper. Lee Cooper. Це також Lee Cooper. І водолазка Lee Cooper. Джинси Levi's. Брюки з розрізами, вони є в кожному лоті е- і в складі в них шерсть, вони теплі. В кожному лоті є е- боді, в цьому лоті одна одиниця і одна одиниця – це легінси. Наступний блок – верхній одяг, п'ять одиниць, оверплащі, вони в кожному лоті можуть відрізнятися кольори. На верхній одяг буде окрема ціна. Пуховик дуже класний, овер-модель.
Куртка, анімалістичний принт, пальто, ну, навіть не пальто, правильніше плащ буде. І остання одиниця куртка, вітровочка. Ще один блок – це взуття. Буде п'ять пар, будуть кеди, розміри різні. І дві пари будуть черевики на масивній підошві. Ціна окрема на взуття, і якщо бажаєте, взуття можна добрати додатково. Показуємо індивідуально. Базові футболки, вони по дві одиниці запаковані. Тобто ви отримаєте шість футболок, заплатите тільки за три. Останній блок – це аксесуари, будуть спортивні бюсти та спортивні топи. На аксесуари також окрема ціна, вона буде в описі. Жіноча колекція Levi's, лот номер вісім, він може бути ваш.